І всім привіт! З вами знову я, DeSTroYer 753. І сьогодні я вам розповім, як видалити моди, модпаки, віруси, антивіруси та різні програмки з комп'ютера. Повністю видалити, не лише ярлики. Заходимо в пуск, панель управління, панель управління, удаление програм. Ось це наші програми, які ми можемо удалити. Ну, наприклад, я видалю ось це. Нажимаю на нього один раз правою кнопкою миші і нажимаємо «Удалить». Ось нас перекидає на ось таку вкладочку, і ми нажимаємо «Удалить», ну не знаю, удалення. Ну, я поки що нажму на паузу, тому що це буде довго. Ось наше удалення вже закінчується. І я вам хочу розказати, десь на цьому тижні, можливо на слідуючому, у мене вийде відео, як зробити картинку в ось цій програмі Paint to Size. Тож підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та чекайте мого відео. Я надіюсь, воно вас вразить. І ось удалив наш Photoshop, нажимаємо готово. І ось тут появляється такий ярлик і зовсім зникає Photoshop. Усе, він повністю видалений з комп'ютера. Немає ярлика на робочому столі, немає ярлика в інших. Ось тут корзина, немає ярлика в корзині. Ну ось і все. Дякую за просмотр. Ставте лайки та підписуйтесь на мій канал.